Стоп. Земля!
Давай, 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 давай.
Вигрузка.
Скорше. Затягуйся, затягуйся.
Тобто для того, щоб свої навички довести до автоматичних дій, ну, тому що може скластися така ситуація, що думати буде ніколи, і там вже вирішить тільки підготовка.
Динаміка, яка була, така і є. Просто ми бачимо тенденцію, то що ми вражаємо противника, і в них іноді відбувається заміна підрозділу, який наступає на нас. І це свідчить про те, що ми успішно виконуємо завдання. В них дуже великі втрати.
Боятися це нормально. А щодо мотивації, мотивація така, що немає просто вже зворотнього шляху.